Ну і ми продовжуємо тему цього чарівного виду спорту. Е, Цього вікенду у столиці відбувся чемпіонат Києва з художньої гімнастики. Змагання проводилися за регламентом чемпіонату України, тому участь у них брали лише сильні гімнастки: сто тридцять грацій, п'ятнадцять команд, тринадцять шкіл. Якщо подивитися на це дійство очима глядача, і справді повіриш, художня гімнастика у Києві набуває популярності. На чемпіонаті Києва з художньої гімнастики кожний виступ був красивим початком чогось більшого, іншого, небуденного. Спорт, безумовно, присутній у кожному русі. Чого не помітить глядач, не залишиться осторонь суддівського ока. Принцип виявлення найкращих – сума балів. Саме вона розмежовує просто учасниць і призерок, чемпіонок. Хто тренується більше, технічно більш досконалий, вміє зібрати волю в кулак під час виступу, той, врешті-решт, опиняється на п'єдесталі.
Мы старались не переживать. Спасибо нашим тренерам, что помогали нам.
Они нас тренировали и потратили столько нервов, чтобы нас потренировать и чтобы мы хорошо выступили.
Мы трудились.
Ці дівчата з першої команди школи Дерюгіних виграли чемпіонат у групових вправах серед гімнасток дві тисячі п'ятого року народження. Фактично, цей вік був наймолодшим на чемпіонаті, коли грації вже усвідомлюють сутність виду спорту.
Появилось много перспективных, красивых детей, которые, э, я так думаю, что они даже посильнее, чем то поколение, которое было до этого.
Каждый год чем-то нас удивляет новым. Выходят новые детки. Те, которые выступали в прошлом году, они взрослеют, они уже опробовали ковер гимнастический на чемпионате города, им психологически легче. А те, которые выходят в первый раз, этим детям, конечно, тяжело справиться в первую очередь со своими эмоциями.
На рік старші дівчата вже виконували вправи і в індивідуальному заліку. Чемпіонат Києва став своєрідним ярмарком талантів, де для тренерів важливо угледіти майбутніх чемпіонок.
Есть талантливые дети, которые м, хотят заниматься только в свое удовольствие, не связывают свою жизнь с большим спортом. Есть дети, э, которых не хватает возможностей, но есть огромное желание. А есть дети, у которых есть все, и нам не хватает только времени, э, вернее, у нас есть это время, у нас есть будущее, и будем смотреть, как пойдет дальше их судьба. А, и, м, Конечно, мы советуемся с Ириной Ивановной, она их всех видела, она советует, с кем, как, куда работать, ну, в общем, куда передавать или не передавать. Эм, Есть дети, за которыми уже отслеживают, следят за их успехами. И если у них в дальнейшем все получится, я надеюсь, Будет так.
Підопічні Ганни Безсонової також стали призерками чемпіонату Києва, але художня гімнастика у столиці замикається не лише на школі Дерюгіних. Скажімо, друге місце у командній першості здобула команда Дарницького спортклубу «Восход», а учасницями чемпіонату стали тринадцять гімнастичних шкіл.
Все равно все школы молодцы. Очень подтянулась тринадцатая школа, очень, ну, очень подтянулась э, третья школа, э, очень подтянулись, э, индивидуально повысился уровень гимнасток. Опять я в очередной раз, может быть, повторюсь, в каждой школе, особенно маленьких детей. Приятно, что у нас выступают мастера спорта, потому что не всегда сейчас дети мастера спорта, ну, которым уже за шестнадцать лет, семнадцать, если они не в сборной Украины, они хотят выступать.
Члени збірної України, майстри спорту, виступали на чемпіонаті Києва поза конкурсом. З наступного року у художній гімнастиці міняються правила, і дівчатам важливо було обкатати свої програми, пристосувати їх до нових гімнастичних реалій. Сама Ірина Дерюгіна також уважно стежила за перебігом подій, приглядаючись до резерву. Хто, як не вона, знає, що продовження олімпійських традицій починається саме з таких чемпіонатів. А у Києві конкурентне середовище у художній гімнастиці цьому сприяє.
Проблема э, города Киева прежде всего в том, что совершенно нет залов. Ну, дети занимаются в очень низких или в очень холодных, или э, вообще совершенно непригодных залах э, для занятий гимнастикой, понимаете? А это на сегодняшний день самый, в общем-то, э, многочисленный вид спорта. Очень много детей в Киеве э, м, хотят, занимаются. И э, вс- м, я думаю, что наш э, дорогой мэр должен обратить большое внимание на художественную гимнастику и на детей, которые хотят стать звездочками.
Ну а какая цель вообще в художественной гимнастике? Мы видим, что первое место на чемпионате Киева – это, наверное, первая ступенька, но, но должны быть еще какие-то ориентиры.
Олимпийские игры. Пер... Ну, первое место на Олимпийских играх.
А у тебя какая?
Тоже.
Чемпіонат Києва мав статус відбірного до чемпіонату України, що відбудеться на початку листопада в Ужгороді. Руслан Звірін, Олександр Даниленко, Олексій Бережний, телеканал Київ.